Мої вітання в студії Олександра Летинська. За народними спостереженнями, якщо хмари в грудні йдуть проти вітру, це віщує сніг. І про шанси на здійснення такої прикмети найближчої доби у п'ятницю одинадцятого грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, переважно малохмарна погода очікується в західній частині, суттєвих опадів не буде. Термічні показники вночі один-три морозу, вдень два-три тепла. Метеокартина на півночі має бути хмарною з проясненнями, але сухою. Мінімальна температура повітря цієї доби мінус два-три, максимально ртутні стовпчики зафіксують до плюс одного. два-чотири градуси нижче нуля протягом ночі та один-два тепла вдень очікується на термометрах у східних областях. Хмарність із проясненнями тут так само передбачається без суттєвих опадів. На півдні спостерігатиметься мінливо хмарна, але загалом суха погода. Температура повітря цієї доби коливатиметься від мінус одного до плюс трьох градусів. На Кримському півострові теж має бути мінливо хмарно і без опадів. Термометри цієї доби покажуть у Сімферополі від одного морозу до трьох тепла, а в Севастополі та Ялті два-сім вище нуля. Від мінус одного до плюс двох градусів зафіксують ртутні стовпчики протягом доби у центрі. Переважатиме суцільна хмарність, часом, за прогнозами, незначні опади у вигляді дощів та мокрого снігу. шістдесят п'ять років тому, одинадцятого грудня, в Києві в родині знаменитого сценариста Михайла Татарського народився син, майбутній режисер, художник і мультиплікатор Олександр Татарський. Олександр Михайлович закінчив Київський інститут театру і кіно імені Івана Карпенка-Карого, а також спеціалізовані трирічні курси художників-мультиплікаторів. Створенням мультфільмів він займався із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тоді на студії «Київнаукфільм» він пройшов шлях від заливальника до режисера. І вже перше творіння Татарського «Пластилінова ворона» здобуло всенародну популярність. Згодом митець переїхав до Москви, де невдовзі вийшли його мультфільми «Падал прошлогодний снег» і «Обратная сторона луны», які також мали великий успіх. І далі про погоду.
Тож у столиці та області стовпчики термометрів фіксуватимуть протягом ночі два-три градуси морозу, а вдень до одного тепла. Прогнозується хмарна з проясненнями метеокартина, переважно без суттєвих опадів. Вітер південно-західний три-вісім метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!